Ти хіпстер.
Мені вдіти скін чорного?
Ні-ні-ні, у мене скін чорного.
Так і що?
Не можна бути два чорних, так не сумується.
Та багато.
Забагато, да. Це вже тоді якась генгста виходить. <laughs> Самбік?
Бля.
А що нам робити треба, до речі?
Я не знаю, знімати, фоткай просто, кліпай.
Ні, я думаю, нам щось не просто так треба кліпати. Нам треба, напевно, щось сюди. Чуєш, Самбік? Самбік! Він пішов. Ні, нам не сюди треба, нам не сюди. Чуєш, я знаю, куди нам треба йти. Зелене це тут відкрито, чуєте? Ну сюди, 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 сюди. Сюди. Кац, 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 кац! Ні, Самбік, не сюди, назад! Сюди, сюди, сюди. О, да, тут відкривається. Хлопці. У, тут якісь ці от. Мухомори. Бляха. Це без фотки, по-хорошому, певно. Та блядь, де моя команда? Мені здається, я не мусив тут соло ходити. Ви зовсім барани, ви там довго будете стояти?
Сосав? Сосав?
Забігайте всередину.
Сосав?
Давай я тебе сфоткаю коло щупалиць цих от іноземних. Ні, почекай, давай сфоткай мене, типа я танцюю тут.
Тут щось живе є.
О! Криса! Василь, лови її! Лови її!
Виглядає небезпечно.
Попробуй.
Блять, йобаний, сука!
Бля, Василь! Біжи!
Ні-ні-ні-ні-ні.
А вона тебе не вбиває, вроді, <laughs> все нормально.
Вона мені боляче іншим методом.
А. Ой, тут мужик! Тут негр! Ідемте звідси. Коротше, тут нічого інтересного немає, погнали.
Угу, я поняв. Оприділив.
Да, а вас, кстати, не інтересує, де Харів? Він з самого початку ігри просто кудись пішов від нас і тепер.
Він тут.
Тут?
Харів.
Він просто з самого початку ігри кудись звалив і <laughs> я не знаю, де він.
Бач, тут двері повідкривані, тут Харів ходив сюди.
А тут є ліфти, а інтересно, вони працюють? Ні, вони, походу, не працюють. О, походу, знайшли його. А ти де, Харів? Що за тобою бігає? Ой. Василь!
Блять!
Я сфоткав, я сфоткав, я сфоткав! Я сфоткав! Сфоткай! Сфоткай!
Писав?
Ти.
Що це було, Самік?
Я спитав, сосав, вбив просто.
Сосав? Ну що, отепер на full серйозчик треба, жорстко, всі, щоб всі вижили.
Сосав?
Що?
Сосав?
Що? Тепер погнали всі разом, коротше, бігати, щоб бажано цей всім разом знаходити якісь параші.
Давайте не будемо, це примітивний жарт про це сосав, не сосав.
Там щось зірвалось.
Сосав?
Тут вже якась параша пробігла.
О, там цей.
Ви бачили? Ви бачили?
Той гамняр побіг. Там школьник малий, де він?
Я ні.
Двері відкриває.
А вон, вон, вон він, вон він. Чи що це таке? О! Школьник!
О.
<laughs> За ним, за ним, за ним, за дитиною. О, пацюк, пацюк, пацюк. Потанцюй коло пацюка, Самбік.
Чуваки тут на нас дивляться.
Потанцюй коло пацюка, Самбік, потанцюй, потанцюй.
Ідіть сюди. Ідіть сюди.
<laughs> Імба, імба, імба. Добре.
Здорово.
Ой. Щось десь зірвалось. Василь, ти чув?
То. Не чув.
Ой.
Та, блять, відійди. А, не піде. Зарахувало.
Потанцюй ще, Самбік, потанцюй ще, щоб я взяв оце от все. А ти бачив, там щось на дворі ще була якась тема. Від неї ще Василь ховався. Я думаю, якщо ми його знайдемо і сфоткаємо, то нам ще теж дофіга заплатять. О, во, да-да, вон там мужик. Погнали, треба, коротше, потанцювати коло нього. Василь, коротше, біжи і танцюй коло цього мужика. Танцюй, танцюй, танцюй. Значить, наша ціль зараз полетіти в цей обосраний Нью-Йорк і зробити мільярд фоток різного говна. Ви усвідомлюєте це, салаги?
Сер, так, сер.
Ну все, погнали, вертольот, вертольот!
Ого, в тебе ліхтарик великий. Між ногами.
Ховай ліхтарик.
Він середнього розміру, парні.
<laughs> Окей.
Бажано, звісно, ще разом всім ходити, щоб ми могли в разі чого фоткати всяке. Бляха, там є якась тема, <laughs> треба фотку, парні. Що це таке? Йоу. Хтось хоче піти сфоткатись коло нього, Василь? Василь, давай, давай, треба, щоб хтось, коротше, потанцював коло нього. Це нам дадуть бонуси.
Як танцювати?
А, ну 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ні-ні-ні, все, в сраку, в сраку, в сраку, Василь, Василь, це того не коштує. Потанцюй ще, Василь, потанцюй, потанцюй ще, потанцюй ще. <laughs> Ідеально, все, пішли, пішли. Ай, Василь, біжи, біжи, звідси, біжи. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. У мене слабенькі ручки і ножки побігли.
Я ще живий.
А, він ще живий!
Я ще живий.
Ти ще живий?
Я ще живий.
<laughs>
Його немає, його немає!
Трохи ноги і руки переломив.
Залиште його!
Бля, ти ходиш? Одне хороше питання, правда, де твою мать Харів? Він опять пішов кудись і пропав.
А його, певно, ця от хрінь була з'їла.
А може його і з'їли, да, можливо. Я би пішов би ще на дворі щось познімав, там, напевно, теж щось є.
О, фотик тобі.
А, от і Харів, кстати. Йому щось не дуже добре. Я візьму його кусочок з собою. Я не залишу свого друга в біді. О, дивіться, тут оці от тіпочки.
Військові, юй.
Да, я думаю, з ними треба походити. О, вот там мужик, зараз вони будуть з мужиком битись. Ану, ану, ану.
Де?
Там попереду мужик, бачиш?
А, ого.
Давай його забайтим до нас, давай його забайтим до нас. Во-во-во, вот він, вот він. Ой, блях.
Він якийсь трохи дебіл.
Во-во-во-во-во. Ой, бля.
А він...
Він сам себе розхуя.
Той трохи дебіл, на.
Ні, це ж якимсь треба бути генієм, щоб прям впритик вистрілити базукою по челу.
Чел, диви, що купив, диви, що купив.
Ти опять потратив всі наші гроші.
Йоу. Йоу, а ну наступи.
О, давайте я нам куплю ці, о, да, давайте я нам рації куплю. От рації це має бути хороша тема. Прийом, прийом, як чути? Візьміть хтось рацію собі. Прийом, Василь, як мене чути?
Жахливо чути.
Ідеально, все, не зря потрачені гроші, погнали далі. Харю, що ти?
А як підняти? <laughs>
Хтось піймався на капкан.
Прийом, прийом, хтось підняв. Я підняв руку з капканом.
Окей, давай, погнали.
Все. Кого камери немає?
У мене.
Бля, ти не міг бистріше цього сказати до тих пір, поки ми всі не сядемо. Тут є камера, чому ти її не візьмеш?
Мені наша камера.
Чому ти не візьмеш камеру, яка стоїть на прилавку? Ми проговорювали цей сценарій вже 5 разів! 5 разів ти взяв тупорилий шлем і не можеш взяти тупорилу камеру!
Ні.
Все, Харі, біжи, візьми камеру.
Ти на фолу.
Давай запускай.
Та ти дурак, ми не можемо запустити, бо в тебе камери немає.
Так віддай мені її.
На прилавку стоїть!
А, так чого ти не сказав раніше? Дебіл.
Блять, Василь, от як.
Сосав?
Так, ну що, хлопчики, не розділяємося, ведемо себе максимально акуратно, знаходимо аномалії і фоткаємо їх. Всі усвідомили свою задачу. Так, репортер Андрійко, давайте паралельно з цим я буду вести репортаж. Розказуй, що, де ми?
Коротше, ми. Хто там? Диви, це аномалія! Це Homus Vasilius.
Хомус Василіус.
Нова степінь розумної людини.
Що, бля, як він іспарився?
Говорю, нова степінь еволюції людини.
Там щось взірвалось, ми підемо туди?
Іде.
А, це жінка.
Єбать.
А що вона просто
Побіса тут рогатка для настільного тенісу. Тупо взірвалася. А, мусульманка!
<laughs> Бля, Андрій! Як ми з такими заголовками попадемо в новини? Якщо так серйозно, тут взагалі нічого не видно щось інтересного.
Ну да, якось тут було.
Напевно, нам треба ще на дворі щось пошукати. Ой! Андрій? А, от іде.
Я знайшов, чим ми будемо займатися.
Ну, Андрій! Ну ми ж на роботі, ну якого біса?
Там монстри є?
Там є монстри?
Чим тобі не подобається моя знахідка?
Я вже бачу одного монстра.
I'm a William, not a monster. Певно, йдемо на вихід, бо тут нема нічого цікавого.
Ну да, погнали щось ще пошукаємо на цьому, на дворі. Харів, ми йдемо звідси! Ой, мужик огромний! Тут мужик огромний, Василь! Зараз треба буде фоткати, Василь. Стань коло них і танцюй, танцюй, Василь, танцюй коло них, танцюй коло них, Василь. Танцюй, танцюй, танцюй. Ой, добре. Ой, добре, як же ж ти добре вийшов. Харів, де твоя рука?
Яка рука де?
А що там таке?
Ух ти.
Ти це бачиш?
Сідайте в літак.
Там Годзіла!
Так, сідайте в літак.
Там Годзіла!
Та сядьте ви в літак.
Бистріше в літак, в літак, в літак, в літак! Ходить кішка тихо, буде мишці лихо. Ти чув таке?
О, єбать, міг.
Ні.
Дуже дивно, що ми не почули після цього взрив.
Ага.
Чуєш, Василь, я думаю, нам пора цей от іти звідси.
Чого?
Ну ми вже просрали одного з наших. Значить, тут десь недалеко має бути і вихід.
Угу.
Ага, от вихід. Сюди нам.
Дуже розумно, дуже.
Ну я стараюсь, стараюсь.
Ой, бляха, Годзіла. Потанцюй коло неї, Василь, потанцюй, потанцюй коло неї, бистренько, бистренько, танцюй, танцюй. Добре, все, біжимо, біжимо далі, біжимо далі, Василь. Бляха, тут чел! Василь, нам не в ту сторону. Вася? Ти живий? Здається, Василя хлопнула ця тема. О, ви живі? Андрій, де твоя нога?
А?
Ой, бляха! Акуратно. Так, тут треба дуже акуратно. О, бляха! Василя, як ти помер? Вас звільнено. Прощайтесь з роботою.
Василь сумний став.
Що, Василь, не подобається бути звільненим? <laughs> Не подобається.